Привіт! Ми знаходимося у будинку звукозапису, де прямо зараз ми накопичуємо оркестрову частину нашого проекту. Адже наш проект, він такий багатошаровий і складається з декількох елементів, але про це трохи згодом. Сьогодні з нами наш прекрасний ансамбль «Київська Камерата». І зараз, власне, стається magic. Ми вже створюємо для вас альбом The Great Ukrainian Songbook Іван KARABYTS. Максим.
О! Привіт, дівчата.
Так, ми не хочемо тебе відволікати, насправді. Наразі зараз у нас ведеться запис оркестру. Це Максим. Максим, скажи, будь ласка, що тобі подобається записувати більше всього? Що тебе заводить? Я ж бачу, коли в тебе очі горять.
Звичайно, коли все виходить, коли музиканти грають справжню музику, а не просто ноти, да? Коли всі у захваті, і я тоді у захваті. Тоді, знаєш, коли ти виходиш там після 4, 5, 6 годинної запису, да, і в тебе голова не болить, а навпаки, в тебе просвітлення, і ти отримав масу енергії, не втратив, а навпаки отримав і задоволення, енергію від оркестру. Це синергія.